Е, Романе, знаючи вас е, і знаючи, дякую тобі, я десь очікував безкомпромісної боротьби. Е, Які твої емоції по матчу, що скажеш?
Блін, хороша дуже гра, е, хороший суперник. Знали, що буде за команда, готувалися, ну як готувалися. Розуміли, як, як потрібно викладатися в цій грі, розуміли, що гра буде бойова, десь е, якийсь там конфліктний був момент, наче вийшли, все нормально. Гра, ну, задоволення отримали максимально.
Сьогодні багато карток були і в вашу сторону, і в сторону суперника. Все ж таки, як вважаєш, арбітри справилися з такою напругою? Чи, можливо, в тебе якесь своє баж- бачення?
Ну, в, ні, в більшій мірі справилися. Я думаю, в більшій мірі справилися, але питання є, не нам вирішувати, є інспектор, він десь сам давав зрозуміти, що вони помилялися. Ну, до суддів немає ніяких претензій, претензії можуть бути лише до команди, що ми десь там трошки не віддалися в якомусь моменті чи ще щось. Ні, до суддів немає питань, все класно.
Е, По грі, ви два матчі класно стартанули, дві розгромні перемоги. Сьогодні один один, чи сильно розстроєний ре- результатом?
Ну, враховуючи моменти на останніх секундах пусті ворота, я думаю, десь е, більше, ну, хотілося б виграти. І розуміли, що можна було вирвати цю перемогу, але по грі, я думаю, нічі, нічийна гра, тобто десь по результату гра.
Дякую.
Дякую.